На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні наш журналістський колектив працював над такими темами. В Коломиї від ножового поранення помер чоловік. А в районі сталося вбивство на полюванні. Державна автоінспекція ввела нову систему складання іспиту на права. Житло в Україні може бути якісним, дешевим і доступним для всіх громадян. Про це заявила Юлія Тимошенко. Другу премію міжнародного фестивалю «Від серця до серця. Співоча планета» привезла додому коломиянка. В Коломиї від ножового поранення помер чоловік. Смертельні травми йому заподіяла дружина. Ще одне вбивство сталося на полюванні в Коломийському районі. Деталі трагедії розповість співробітник міліції Роксана Баранська.
Минулої середи у міськвідділ поступило повідомлення від 22-річного мешканця Коломиї про те, що його мати завдала ножових поранень батькові. Від них останній помер. На місце події встановлено, що 30 вересня близько опівночі 46-річна коломиянка під час побутового конфлікту зі своїм чоловіком нанесла йому удар ножем у груди, пошкодивши праву легеню. Від нанесених травм потерпілий помер на місці. Підозрювана у скоєнні злочину затримана, відносно неї порушено кримінальну справу. Також розкрито випадок грабежу. Працівниками міськвідділу затриманий непрацюючий 28-річний житель міста Коломиї. 2 жовтня він відкрито заволодів зарядним пристроєм в одному із магазинів. Порушник затриманий, за фактом скоєння проводиться перевірка.
Сталася ще одна трагедія, цього разу у Коломийському районі у селі Товмачик у неділю близько 9 години ранку. Деталі розкаже співробітник міліції Роксана Баранська. Будь ласка.
Шість жителів Коломийського району та один мешканець міста Івано-Франківська 5 жовтня вийшли на полювання в лісовий масив Майданського лісництва. Один із них з мисливської рушниці здійснив постріл. Через необережність спричинив вогнепальне поранення жителю села Товмачик, від чого останній помер на місці. На даний час по даному факту порушена кримінальна справа.
Івано-Франківщина потрапила у ТОП-100 найбільших хабарів. Міністерство внутрішніх справ України оприлюднило антирейтинг викритих злочинів, пов'язаних з хабарництвом. Серед них числяться і два факти хабарництва, зафіксовані на Прикарпатті. Один злочин скоєно на 40 тисяч гривень, інший на 20. Наразі обидві кримінальні справи розглядає суд. Нагадаємо, торік у ТОП-100 потрапило 4 факти хабарництва з Прикарпаття. Тоді найбільшим розміром хабара у сумі 100 тисяч доларів США відзначився сільський голова Черніїва Тисменицького району.
Державна автомобільна інспекція запровадила нову спеціалізовану систему контролю за ходом складання іспитів на отримання посвідчення водія. Як повідомляє прес-служба департаменту ДАІ, принцип роботи цієї системи полягає у тому, що департамент може контролювати в режимі онлайн процес складання іспитів на право керування у будь-якому реєстраційно-екзаменаційному підрозділі України.
Процес складання іспиту, а також відповіді тих, хто його складає, у департаменті ДАІ можна переглянути у режимі реального часу. При цьому унеможливлено втручання, тобто надання допомоги у відповіді на запитання або виправлення неправильних відповідей, підкреслили у прес-службі. Також начальник департаменту ДАІ МВС України Сергій Коломієць звернув увагу, що відтепер усі, хто бажає отримати водійське посвідчення, складатимуть іспити за новою версією екзаменаційних білетів. Це обумовлено, зокрема, тим фактом, що непоодинокі випадки, коли відповіді на загальновідому стару версію просто заучували або переписували, додав він. Крім того, після закінчення складання іспиту та під час перевірки відповідей інспектор у підрозділі не матиме змоги внести будь-які зміни, тому що система автоматично інформує про несанкціоноване втручання. На даний час до роботи у системі підключено два столичних реєстраційно-екзаменаційні підрозділи. Всього ж в Україні є 267 таких підрозділів. За даними ДАІ, міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, який ознайомився з роботою нової системи контролю, дав завдання якомога швидше ввести в дію системи усі наявні в державі реєстраційно-екзаменаційні підрозділи.
Житло в Україні може бути якісним, дешевим і доступним для всіх громадян. Про це заявила прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко у Полтаві під час огляду першого в Україні житлового будинку, побудованого за програмою «Доступне житло». Прем'єр-міністр України повідомила, що у державному бюджеті України на 2009 рік закладено понад 8 мільярдів гривень на реалізацію такої програми. Чи є квартирна черга в Коломиї? І чи вірять люди в такий подарунок від держави? Далі в сюжеті.
За словами Юлії Тимошенко, програма «Доступне житло» передбачає надання громадянам низьковідсоткового кредиту на 25-30 років для придбання квартири без першого внеску. При цьому вона відзначила, що такі проекти будуть реалізовуватися по всій країні. Це перший приклад, який демонструє, що житло може бути якісним і в два рази дешевшим, заявила Юлія Тимошенко. Прем'єр повідомила, що підконтрольна їй державна іпотечна установа до кінця року збирається придбати на 2 мільярди гривень квартир, які перебувають на завершальній стадії будівництва. У подальшому ці помешкання мають бути розподілені серед пільговиків, які стоять у чергах на безкоштовне житло. Цей крок прем'єр-міністр назвала одним із антикризових заходів, які здійснює уряд. Проте наразі безкоштовне житло для людей, які не мають власного помешкання, лише мрії. В Коломиї на квартирному обліку перебуває 1500 сімей, із них 700 – пільгові категорії. Одинокі матері, багатодітні сім'ї, інваліди, вчителі, правоохоронці, чорнобильці.
Ця черга бере початок із 1973 року. Найбільше, мабуть, щастить військовослужбовцям. За 9 місяців цього року вони отримали 70 квартир. У Коломиї вільного житла, яке перебувало у комунальній власності, немає. Квартири людям, які десятиліттями стоять у черзі, не надаються. Кошти для купівлі житла з його подальшим розподілом, згідно із чергою в міському бюджеті, не передбачено. Звісно, напередодні виборів політики завжди багато обіцяють виборцям. Але слова про житло від держави виглядають аж надто нереально. Безумовно, державні програми повинні діяти, їхнє втілення в життя мають контролювати відповідні органи. Але для прикладу в нашому місті будинки за державний кошт не будуються. Житло людей, які ведуть аморальний спосіб життя, швиденько прибирають до рук не зовсім чисті совістю бізнесмени. То де ж взятися вільному, ніким не зайнятому житлу?
Другу премію міжнародного фестивалю «Від серця до серця» співоча планета привезла додому коломиянка Лілія Григорак. Восьмирічна дівчинка змагалася з кращими вокалістами світу. Оцінювали таланти дітей відомі артисти Влад Яма та солістка Донецької філармонії Світлана Захарова. До речі, члени журі зрівняли голос коломиянки з голосом української співачки Наталії Бучинської.
Вокалом Ліліана Григорак займається ще з дитсадка, згадує мама. Та професійно вдосконалювати свої здібності дівчинка почала лише рік тому. За цей час на рахунку коломиянки перша премія Косівського фестивалю, перемога конкурсу «Сопівські соловейки» та грамоти й дипломи міських заходів. Вперше Ліліана боролася за звання кращої на міжнародному рівні. Серед 200 учасників фестивалю школярка здобула друге місце.
Для мене її перемога – це перш за все, я навіть не можу передати ті емоції, які я відчуваю під час нагородження на сцені. Для мене це взагалі свято. От я стою під сценою, я їй скільки говорю слів, які могли би її втішити, хоча вона навіть не дивиться мені в очі. Вона дуже переживає того, що це їй дано згори, від Бога. Це, мені здається, що ці природні навички, які вона має, це не кожному дано. Вона не боїться в житті, вона є інша людина, інша, вона мовчазна, вона не спілкується. Ми можемо сидіти в одній кімнаті, вона мало говорить зі мною. А на сцені вона взагалі, вона для нас, рідних, вона інший чоловік.
Міжнародний конкурс «Від серця до серця. Співоча планета» проходить вже шостий рік поспіль. Вперше фестиваль провели в Угорщині, цього року – на Львівщині. Туди з'їхались танцюристи та вокалісти з різних куточків світу. Наша землячка виконувала дві композиції, одну з яких написала коломиянка Юлія Надвірнянська.
Я виконувала пісню «Карпати» і «Босоноге дитинство». Я біжу босоніж по зеленій траві, проміння сонця ловлю у долоні свої, з ромашок білих вінок виплітаю, та все співаю, співаю, співаю.
Сьогодні в Ліліани Григорак лише одна перемога міжнародного рівня, та її голос вже знають. Дівчинка користується популярністю в програмі «Музичний сюрприз». Кліп школярки транслюється в ефірі телеканалу НТК.
І це був останній сюжет випуску. Нагадую, що матеріали наших кореспондентів ви можете переглядати у зручний для себе час на сайті в інтернеті www.ntkv.ua. До завтра, залишайтеся з нами, хай щастить.